Добрий день, шановні господарі. Ми команда сільськогосподарчого кооперативу «Вітязь», які розташовані в Харківській області, Чугуївському районі, в селі Коробочкіно. Основна діяльність нашого кооперативу полягає у вирощуванні насінневих культур, також вирощуванням овочів, виноградництвом та вирощуванням ягід, серед яких є малина та полуниця. Два роки тому керівництвом нашого сільськогосподарського кооперативу було прийнято рішення про збільшення об'єму виробництва саме полуниці. Для чого, для чого було сконструйовано подібний пристрій, який дуже сильно спростив саме цей процес, тому що ручно накидувати грядку і вкладувати плівку, ну, це просто дуже, дуже-дуже складно та дуже-дуже довго. А саме за допомогою такого пристрою ми в найкоротші сроки зробили гребні, вклали стрічку капельного зрошування та вкрили його плівкою. Подібне відео, відео роботи такого пристрою можна подивитись на нашому каналі нижче. На жаль, зараз ми знаходимося, знаходимося в місті Полтава, оскільки були вимушені переїхати у зв'язку з тим, що в нашому селі проходять прямі бойові дії. І тому ми не можемо зараз займатися не безпосередньо своєю прямою діяльністю. Однак, переїхавши до Полтави, ми все одно продовжуємо виготовляти ось такі ось апарати. Детальніше роботи даного пристрою. Даний пристрій за допомогою прицепного адаптера цепляється до фрези, до фрези та регулюється за наклоном. Наступною складовою є система розмотування стрічки капельного зрошування, яка за допомогою хомутів цепляється на саму фрезу. З цієї системи капельного зрошування подаються до даних трубок, які проходять вниз та виходять на п'ять сантиметрів нижче, ніж верхівка утвореного гребню. Це, це дозволяє більш рівномірно та правильно розмотувати стрічки, що з собою в подальшому слугує тим фактором, що при нагріванні плівки стрічки не сповзають з самого гребня та залишаються завжди на одному місці. Даний гребінь, який утворюється самим грядкоутворювачем, Виконаний шириною шістдесят сантиметрів та висотою від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, що, що, що може регулюватися відповідно до потреби за допомогою, по-перше, винта нахилу, по-друге, самих колесик, які, які регулюються в чотирьох положеннях. Зараз встановлене саме високе положення, ну і до самого нижнього десь близько дванадцяти сантиметрів. Тобто максимально ще можна гратися з висотою. Даний гребінь сам утворений о, у виді будинкоподі-, будинкоподібної форми, що собою дозволь-, з яро-, з ярко вираженим, е, верхівкою, що собою і похилими, е, схилами, що собою слугує, е, запобігає утворенню надлишкової вологи на верху самої плівки, е, яке в подальшому слугує, зменшує ризик захворювання ягід на різні хвороби. Далі в нас система плівкоукладення. Вона, бухта з плівкою, фіксується даними конусоподібними пристроями. Вони, розмір плівки може сягати від метру до півтора метри. Під час фіксування плівки воно здійснюється за допомогою даних пружинок, які знаходяться по обі сторони, що слугують прижимною силою туби, що в свою чергу запобігає хаотичному та вільному розмотуванню плівки. Після встановлення плівки та її протягування вона фіксується даними валиками, яке також в свою чергу воно виконує, воно виконує роботу запобігання хаотичному розмотуванню плівки, а також е, створює відповідний натяг, з яким розмотується плівка. Е, рівно, рівномірно розмотується плівка. Плужки, які встановлені, які встановлені е, по, е, по, по закінченню самого грядкоутворювача, е, утворюють борозди для, під саму плівку. Під саму плівку. Плівка прокладується, прижимається даними колесиками, які зроблені, е, спеціально зроблені під кутом для більш плавномірного та рівномірного розтягування е, плівки. Саме в ці борозди, а далі оральця, е, гребні, гребні загортачі, е, загортають цю плівку. Ця система зроблена для того, щоб ніякий не вітер, нічого не могло е, здути плівку. Ну, в принципі, це от весь комплекс, повний комплекс робіт. За після його утворення гребню залишається лише посадити вручну полуницю. Далі дана тележка, дана, даний пристрій укомплектований е, транспортними е, тележками, е, що в свою очередь дозволяє більш мобільно та е, просто пересувати, цепляти, зберігати. Тобто о, у- упрощає роботу та зберігання даного пристрою. Так, це, ця тележка, вона, е, вона відсипна. Тобто вона е, встановлюється лише до того моменту, поки е, сам, сам агрегат не е, знаходиться в роботі. Як тільки він причіпляється до трактору, то е, сама тележка знімається і він повністю готовий до роботи. Також слід зазначити, що даний агрегат укомплектований е, пластинами е, з нержавіючої сталі, які не дозволяють пошкодженню лакокрасочного покриття та самих металевих е, труб. Ще хочеться зазначити, що е, самі е, деталі, які піддаються найбільшому тертю, вони е, зроблені з оцинковки, ну, вони оцинковані, ну, щоб запобігти корозії та е, щоб, щоб не, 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 не портити лакопро- е, лакофарбове покриття. Дана тележка також, е, також сформована, укомплектована відбійниками, які дозволяють вільно складувати та розкладувати саму тележку. Ще хотілося зазначити, що загортачі регулюються у декількох плоскостях. Тобто ми можемо кут засипання регулювати, висоту засипання регулювати в різних, е, різних формах, що дозволяє кожному під свій ґрунт підібрати необхідне положення. Та транспортування даного агрегату е, зроблені е, ці всі, е, ці всі е, ось системи, вони підіймаються ось та фіксуються. Все. Даний апарат готовий до е, подальшого транспортування. Якщо вас е, зацікавило даний агрегат, то просимо, просимо звертатися до нас, будемо дуже раді е, сконструювати такий апарат для вас. З повагою, команда сільськогосподарчого кооперативу «Вітязь». Слава Україні! Героям слава! Мирного неба всім!